Квест «Марафон перемоги» організують для хмельницьких школярів. Ініціативу реалізують у рамках проєкту «Школа аналітики» представники громадської організації «Центр досліджень та консультацій». Більше про виховну та ресурсну складову квесту говоримо далі в ефірі програми «На часі» із координаторкою «Школи аналітики» Наталією Голею. Вітаю вас, глядачі та слухачі, і пані Наталю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Тетяно.
Тож, пані Наталю, цей квест, він вже має таку свою історію, вже кілька років проводиться в Хмельницькому. Розкажіть, будь ласка, про ідею, чому саме формат квесту і чому саме математика, і чому в рамках проєкту «Школа аналітики»?
Школа аналітики – це соціальний освітній проект, де не просто навчають математики, але й вчать думати, аналізувати і приймати рішення. Дуже багато дітей зараз боїться математики. Страх, нудно, не знаю, не можу. Ідея квесту полягає в тому, щоб показати, що математика – це не складно, це цікаво. І саме в команді знайти спільне рішення і вирішити проблему.
Розкажіть, будь ласка, скільки років вже квест організовується і які за цей час ви чули відгуки? Чи дійсно когось, можливо, це надихнуло краще вивчати і алгебру, і геометрію?
Ідея квесту реалізовується у місті Хмельницькому з 23-го року, і відгуки тільки позитивні, дітям подобається. Найчастіше я зміг, я це можу. Я не любив математику, виявляється, я її не любив, а я її не знав. Педагоги відзначають, що діти стають більш цікавитися предметом, не бояться задавати питання, шукають шляхи вирішення задач, а не відкладають їх на майбутнє.
А на яку вікову категорію цей квест орієнтований?
Цей квест орієнтований для учнів 7-9 класів. Це якраз той вік, коли є прогалини в базі, а завдання з математики стають все складнішими і складнішими. Наше завдання – це підібрати такі задачі, приклади, які підходять і під вік, і по можливості кожного учня, щоб вони могли себе реалізувати.
От давайте дійсно зараз більш детально так поговоримо про формат квесту, яким він був у попередні роки, і чи цього року щось змінили, можливо, з огляду на побажання, на зауваження, на запити від учасників, від педагогів.
Формат квесту більш поглибився. Ми додали більше практичних, логічних задач, більше командної взаємодії.
Знаєте, хочеться від вас почути, можливо, якихось таких практичних прикладів того, що вже було, тому що, щоб ми вже не відкривали якісь завісу того, що буде, щоб учасники не підслухали раптом. Але от що було?
Ми починали з менш складних завдань.
Угу.
Зараз, розуміючи зміни, які відбулися, і бачачи новий рівень дітей, ми підібрали завдання не те, що більш складні, а більш цікавіші завдання.
Угу.
Вони дозволяють більше аналізувати, мислити і знаходити рішення. Це дітям цікаво.
Угу. Що це може бути? От це вирішення якоїсь задачі, чи це в формі, умовно кажучи?
Це і задачі, і формули, і приклади. Це зі всіх галузей математики, алгебра, геометрія, логіка і інше.
А хто працює над створенням ось цих завдань? Що це за команда?
Це команда викладачів, вчителів математики, які мають доволі великий досвід викладання і розуміють, що саме потрібно для наших дітей, щоб вони гарно знали і вміли працювати з математикою.
Угу. Цей квест – це ж не тільки про вивчення математики, там, поглиблення знань або більшу любов до неї, формування, правда ж? Це ж і про соціалізацію, і вміння працювати в команді. От яку ще таке завдання перед собою ставите?
Ну, завдання базується на шкільній програмі з алгебри і геометрії. Це нестандартні задачі, логічні головоломки, задачі на аналіз і вибір, короткі практичні кейси. Ми навмисно створюємо ситуації, де важливо не просто знати формулу, а розуміти, як її застосувати. Тому що квест – це рух, живе спілкування, часове обмеження, командна стратегія. Діти рахують, будують логіку, дискутують, сперечаються, знаходять рішення. І все це без страху, що їх якось погано оцінять. Тому ми в такому форматі розкриваються ті, що на уроках залишаються десь в стороні, яких і кого не чують.
Угу. Навіть так. Тобто в команді кожен має можливість проявити себе, правильно?
Так. Будь так.
А буває таке, що от дійсно не чекаєш, що саме ця дитина себе проявить? От як це відбувається?
Найчастіше це відбувається несподівано.
Угу.
Дитина розуміє, що вона оце знає, і вона тоді намагається це донести, довести, і це дуже класно виглядає. Це інші навички, робота в команді, вміння слухати інших, вміння приймати спільне рішення і відповідати за спільний результат.
Розкажіть більш докладно, як ось це відбувається, скільки часу триває, як формуються команди, на прикладі попередніх років, як це було?
Участь в квесті бере 16 учасників, з яких формуються 4 команди. Є 4 локації, по яких проходить кожна команда по черзі. Часу це займає 3 години, приблизно з перервами.
Угу.
І в результаті ми визначаємо кращу команду і нагороджуємо учасників.
Угу. На цих локаціях, от які завдання їх чекають?
Як? От хочеться, знаєте, щоб більш практичну складову люди сьогодні почули.
Наприклад, це завдання пов'язані з дробами, з рівняннями, з геометрією.
Угу.
Тобто всі завдання відповідно до того віку, класу, в якому навчаються діти.
Угу. В яких школах вже квести відбувалися?
Відбувалися в квести в школах міста Хмельницького, а також на базі школи аналітики. Найбільший такий квест це був у другій школі на Вдубово.
Угу. Угу. Що чекає, які нагороди, призи чекають переможців в кінці?
Так, ми підготували дипломи, сертифікати, цінні подарунки, а також приємні бонуси від школи аналітики.
Угу.
Але, мабуть, найбільша перемога – це відчуття дитини, що я зміг, я це можу і я переміг.
Угу. Квест має взагалі таку промовисту назву, так, «Марафон перемоги», чи тут і про таку спільну перемогу, про яку ми зараз всі мріємо?
Ну, безумовно, це і про спільну перемогу, про яку ми мріємо, але велика перемога – це маленькі перемоги кожного. А перемога кожної дитини, своя індивідуальна, це перемога страху, бажання рухатися вперед, будувати щось нове.
Угу.
Це дає квест.
Чому взагалі важливо вивчати математику? Тому що, ну, є така так думка, я гуманітарій, мені це не цікаво. Що математика формує в дітях, як потім допомагає в дорослому житті?
Ну, математика взагалі навколо нас, вона супроводжує нас все життя. Математика вчить думати, аналізувати, приймати правильні рішення. Навіть у будь-якій сім'ї є бюджет, який теж треба вміти рахувати.
А перемагає та команда, яка найшвидше проходить оці всі локації, правильно?
Не тільки найшвидше, а й виконає всі правильно виконає всі поставлені завдання.
Угу. Тобто максимум балів набирається і за швидкість, і за якість, правильно?
І за якість, так. Так.
Так, ще, будь ласка, розкажіть, яким чином зараз будете формувати команди, в які заклади запрошуєте долучитися до цього квесту?
Ми вже надіслали листи за підтримки Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради до шкіл міста Хмельницького. Так як у нас квести будуть для цих шкіл проходити в три етапи. 24 січня для сьомих класів, в березні і в квітні будуть для восьмих-дев'ятих класів. Кожна школа за посиланням реєструє своїх учасників. В одному квесті, як я вже говорила, 16 учасників, тобто кількість місць обмежена. І тоді з тих 16 учасників формується 4 команди, які будуть проходити квест.
Угу. Скільки шкіл взагалі ви плануєте залучити у нашому місті?
Всі школи міста Хмельницького.
Ми розуміємо, що шкіл більше як 16, тому, можливо, ми продумуємо формат, коли будуть додаткові квести для інших учасників.
Угу.
Крім того, можливо, що хочуть незалежно від школи взяти участь діти в цьому квесті, тому ми запрошуємо на наші соціальні сторінки, на наш сайт, де є посилання на реєстрацію, можуть зареєструватися, і ці квести будуть для них проведені.
Ага, ну тобто це такий масштабний такий проєкт, так?
Масштабний, так, проект.
Його масштаб розростається з кожним роком, так? От з чого ви починали і зараз на якому етапі?
Так, ми збільшуємо кількість. Якщо раніше в нас було 2-3 квести в рік, то зараз ми плануємо більш масштабні програми, більше квестів, більше залучення, більше цікавого для дітей.
Тобто ви орієнтувалися на кілька закладів, а тепер вже масштабуєтеся практично на всі.
Так.
А чому?
Тому що математика – це на часі. Математику потрібно не просто вчити, її потрібно розуміти і вміти її використовувати в своєму житті. Ми хочемо це довести до дітей.
Чи надихались прикладом вчителі і, можливо, інтегрували от якісь такі ігрові формати далі, можливо, в навчальний процес? Ви ж спілкуєтеся з педагогами, що розповідають?
Деякі завдання доволі цікаві, і вчителі математики беруть їх для своїх занять під час уроків.
Ага, тобто консультуються з вами, так, і вже додають в навчальний процес.
У нас, мабуть, взаємозв'язок такий. Вони нам допомагають і, відповідно, ми надаємо свої матеріали для них.
Розкажіть ще, будь ласка, про школу аналітики, власне, в рамках якої відбувається ось цей проєкт, що вона собою являє і на кого орієнтована?
Школа аналітики – це соціальний проект, який діє в рамках громадської організації «Центр досліджень та аналітики». Чому соціальний проект? Тому що ми говоримо не тільки про всіх учнів. Ми залучаємо викладачів внутрішньо переміщених осіб. Також у нас є спеціальні бонуси для дітей внутрішньо переміщених, для дітей військовослужбовців, які зараз служать в Збройних силах України, які поранені або загинули.
Угу. Угу. Ну, на що спрямована школа аналітики? От чого навчають в школі аналітики? Розумію, що назва <laughs> промовиста.
Не тільки вивчаємо математику, але й вчимо думати, аналізувати, приймати рішення, мислити, вірити в себе.
Угу. Пані Наталю, наш ефірний час вже добігає кінця. Давайте так ще раз на завершення, ще раз анонсуємо, коли стартують квести. І, власне, зараз йде, я так розумію, процес долучення до них, формування, можливо, в перспективі команд, як з вами контактувати і більше, можливо, інформації отримати, і, власне, щоб долучитися, щоб заклад долучився і в ньому провели ось цей квест «Марафон перемоги».
24 січня вже відбудеться перший квест для учнів сьомих класів.
учнів міста Хмельницького.
Ви вже визначилися з навчальними закладами? Чи це буде одночасно у всіх?
Вони реєструються по посиланню, яке їм надіслане. Сам квест буде проходити в приміщенні школи аналітики.
Угу.
Туди приїдуть діти, і ми будемо з ними працювати. Якщо є бажаючі, я ще раз говорю, є сторінки в соціальних мережах і сайт, де теж можна зареєструватись на цей квест.
Тобто квест не буде відбуватися безпосередньо в навчальному закладі, всі квести будуть відбуватися.
Ні. В школі, так, в режимі офлайн в школі аналітики.
Угу. Тобто учасники з різних шкіл приїздять, формують різні команди з цих різних.
Так, так.
Ага, зрозуміло тепер. Тобто діти між собою, в принципі, не будуть знайомі. Тобто це ще можливість знайти нових друзів.
Ні, це буде нових друзів, знайти нове спілкування, нові інтереси.
Угу.
Так.
А якщо раптом забажає навчальний заклад, аби ви завітали до них?
Ми завітаємо з задоволенням, будемо чекати запрошення.
Угу. Тобто ви відкриті до такої співпраці, аби якомога більше масштабувати цей проєкт і, власне, більше дітей зацікавити вивченням математики.
Так, саме так.
Пані Наталія, я вам щиро дякую за розмову. Наш ефірний час добіг кінця. Усім, хто нас дивився та слухав, дякуємо за увагу і до нових зустрічей в ефірі.